Всім привіт! Сьогодні 17 вересня. Знову приїхав на це місце, де вчора ловив краснопірку. І ось тільки що закинув і зразу покльовка. Це хвилини дві. Ну, надіюсь, що і далі буде так клювати. На опариша. Хороша краснопірка. Взяв сьогодні ще вудку. Там я підкармлював те місце. Вудку поставив з поплавком. Там на черв'яка стоїть. Трохи прикормки. І це, як завжди, на повідець прикормки. І чисто на черв'яка стоїть, там хай стоїть. Я тут підкармлював вчора місце і там. От там я підкармлював. І там донка ще стоїть. Учора я її витягував уже, як додому їхав, то цей черв'яків геть не було. Може і ця, як її, ой, верховодка пооб'їдала більше всього. То сьогодні поставив кукурудзу. У мене є з собою кукурудза. Ну а тут ловлю на опаришів. Хороший початок. Зараз достаю садок. Взяв у мене дві прикормки. Одна, щоб кормушку і на повідець на вудку, і на донку. Це каша з макухою і ця прикормка куплена Real Fish слива. Короп слива, щось таке. І тут чисто підкормить це вже після риболовлі. Тут без купленої прикормки, просто макуха і варена каша. Я чого зразу не закармлюю, бо тут риба не голодна. І поки не закормиш, вона і буде клювати. Я потім після риболовлі накидаю, і вона буде держатися цієї точки, що, наприклад, я завтра приїду і вона тут буде стояти. Так само і там, де донка стоїть. Буду періодично донку перевіряти. А поки що буду тут ловити. Зараз достаю садок та й вкину рибину цю. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Добавив одного живого опариша і відразу закидаю. Води, до речі, ще за ніч більше стало на сантиметрів 5, може й 10. Мені люди кажуть, що ставок спускають там вверх по течії.
Село і в селі спускають. Ух ти, була. Була ця. Спускають ставок. Була рибина, я її відчув. Це 30 секунд десь пройшло, і вона зразу й клюнула. Я вчора тут закормився добряче, що я оцю першу краснопірку витягнув, а з неї макуха прям лізе. Не зелень, як учора, а іменно макуха. Чим ближче до очерету закидаєш, тим швидше покльовка відбувається. Сьогодні я приїхав пораньше, і вітер оце тільки починає розгулюватись. Ну, він туди далі більший буде. Хоча не хотілося б. Щось дибає, смикає мілке. Повідець той, що й був вчорашній, десь 50 сантиметрів. Не хоче клювати. Тільки що така покльовка якась дурна була. Чи щупак, чи що. По течії йде, йде попла-попер і різко в сторону втопе і в сторону. Наскільки різко, наче щука на льоту живця хватала. Ну, нічого не засіклось. Так як води додавалось, то може треба було б і повідець длінче ставити. Зараз буду дивитися, як кльов буде, бо щось ото воно проклюнуло зразу 5 хвилин, поклювало і все. Зараз ось стою 5 хвилин, не клює геть. Ото бішена покльовка і все. Ось хороша краснопірка. І що я замітив, коли приостанавлюється попла-попер, мене там шнур зачепився за очеретину трохи, і я так не одривав, так сказати. І попла-поппер зупиняється. І тоді покльовка. Бо так сильно жене течія, і риба просто чи не вспіває, чи що. Ну, хороша така середня. Не прям велика, но середня краснопірка є. На лутку ще покльовок не було. Щось таке клює. Зупиняється цей попла-попер, ну не. О, це вже топе є. Дивіться, яка Така до ладоні. Поки що мілкої немає. І ковтає так сильно. Надо паличку, щоб достати крючок. Бо там геть. Ну це хорошо, що вона так. Бо я трохи далі закидав, то там мілка брала, ну і вона сходила. У мене там було три опариша, і вона сходила, вона не засікалася. Крючок маленький. Опариші закривали повністю, можна сказати, цього крючка. Зараз добавлю одного опариша живого. І зразу закидаю. Сюди ж не буду нічого видумувати. О. І сходу покльовка була. Повело в очерет повело. Я її відчув, рибу, ну не засіклась. І ось вроді. Ага. Це густірина чи що? Ні, плотвина. Ні, густірина. Ось така густірка. Стоїть. Риба тут. Ну, я тут макухи з кашею, скільки все свіже, що макуха запашна, що каша варена свіжа була. Зараз поміняю знову одного опариша. Скільки стою, то черв'яка не дибнуло ні разу. Я поглядаю, геть не шевелиться той поплавок. Ну нічого, я пробую, експериментую, щоб знати, що на що клює. Мені оце ще цікаво, що там на кукурудзу, на донку. Надо буде періодично подивлятися, бо якщо короп візьме, то затягне той спінінг. Ось, не знаю, за 3 метри від берега і вже клює. Мілке щось, ну клює. Ось і покльовка. Це живий опариш був.
Ось така краснопірка. Щось немає такої краснопірки більше долоні, як я весною тут ловив. Тут хороша в цьому місці клювала. В цьому ось літо, осінь ще не витягував такої. Ось така, ого, нанив. Така долоня. Ще й обгадила мені руку. Ну, це хороша краснопірка. І знову зупинив поплапопер на течії, і тоді вона клюнула. Зараз ще одну рибинку спіймаю та перепровірю вудку. Надо провірити, чи там черв'яки не в жабурині, не в тих ниточках зелених. Бо може в жабурині там сидять ті черв'яки, і так воно і не клюне за цілий день нічого. І донку сходю, гляну, що там з донкою. Ось і спіймав, ну єлі спіймав. Ух ти, що це? Це плотва. Отака плотвичка. Невеличка, середня. Ну є. Зараз провірю. Піду вудку. Вудку перепровірив. Черв'яки цілі, так були вони там трохи в жабурині. Зараз подивлюсь, що тут донка. Чи кукуруза на місці. І трохи ближче закину, бо там течія дуже сильна. Не думаю, що риба тут должна бути ближче. Та й начіплялося. Ого, ні одної кукурузи. Що це таке з'їло там все? Подивіться. Може, стоя тут посидіть. Ну, поплавок, цей сигналізатор не видно було, щоб там чи опущений, чи натягнутий було б. Це щось маленьке об'їло. Ну, зараз перезакину. Щось не сильно клює тут. Зараз піду туди до донки. Покидаю там поплапопер, ну і заодно ж подивлюсь, понаблюдаю, що воно там клює. Якраз риба должна вже підійти.
О, щось повело. Ну, ось мілке підійшло. Тут таке й не клювало, як я відразу прийшов. Це, мабуть, сама менша рибина, що я тут витягнув, а може ні. І три опариша, і така маленька схватила. Тут теж ось кльов трохи прекратився. Оце за хвилин 15 спіймав оце таку краснопірку. Поставив сюди до себе вудку. Ще в цьому місці спробую отака. На черв'яка з дна. Ну, щось вроді подибувало, ну, мабуть, мілке щось пробує черв'яка. Зараз подивлюсь, чи вклюне воно щось із дна, чи не клюне. Ось спіймав щось там, де стояла вудка в мене. Це плотвина невеличка. Ну, ух і заковтнула, ви подивіться. Така плотвичка. А заковтнула вже не зійшла, це точно. Так, треба витягувати. Так, ну що ж, сьогодні хуже брала риба, ну більше трохи. Я там підкормив уже те місце, де ловив краснопірку. Вже зібрався, вудку, донку. Уже я достав донку та це, то вже і кукуруза була на місці, навіть опариші, які прикривали. Ну, може, ще й за того, що зараз дуже велика течія і сильно несе мусор. І набилося на кормушку мусору. Може, ще з-за цього. Прокльовувала сьогодні краснопірка. Така крупніша, ну менше, ніж вчора. Но сьогодні й води більше. Набагато більше. Я вчора ось тут стояв, де оцей, а сьогодні тут можна й води набрати. Ось уже далі і нема куди йти. Дуже багато води несе. Ну це хорошо, що трохи прочисте річку, може яка риба піде проти течії та зайде сюди до нас. Ну, це такі діла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.